Слава Україні! Новий уряд України. Дистанційне навчання не скасують. Посадовець Міноборони замість ремонту Б Т Р розкрадав бюджетні гроші. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. п'ять хвилин на головне. До Верховної Ради внесено подання про призначення нового складу Кабінету міністрів України. Запропоновано тринадцять міністрів, зокрема Михайла Федорова на посаду першого віце-прем'єр-міністра України, міністра цифрової трансформації, Олексія Кулеби на посаду віце-прем'єр-міністра, міністра розвитку інфраструктури та територій, Тараса Качку на посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Олексій Соболєв на посаду міністра економіки, довкілля та сільського господарства, Матвія Бідного на посаду міністра молоді та спорту, Германа Галущенка на посаду міністра юстиції, Світлану Гринчук на посаду міністра енергетики, Дениса Улютіна на посаду міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України, Наталію Калмикову на посаду міністра ветеранів України, Ігоря Клименка на посаду міністра внутрішніх справ України, Окс... Оксена Лісового на посаду міністра освіти і науки, Віктора Ляшка на посаду міністра охорони здоров'я та Сергія Марченка на посаду міністра фінансів. Михайло Федоров спростував чутки про скасування дистанційного навчання, наголосивши на пріоритеті безпеки дітей. Він заявив, що поки триває війна, дистанційне навчання залишиться елементом освітнього процесу. Наразі міркують над підвищенням якості дистанційки, будують підземні школи та сучасні укриття, аби діти могли навчатися офлайн безпечно за будь-яких умов. Ес Бе У та Нацполіція викрили посадовця Міноборони, який розкрадав бюджетні кошти на ремонті бронетранспортерів Зе Ес У. Тільки за одним із задокументованих епізодів сума становила п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. За матеріалами справи до організації оборудки причетний очільник групи контролю якості одного з військових представництв Міноборони у західному регіоні України залучив до схеми керівника місцевого підприємства, яке отримало замовлення на ремонт бронетранспортерів. Відповідно до укладеної угоди, підрядники зобов'язались відновити боєздатність БТРів для подальшого виконання завдань на фронті. За матеріалами справи військовий посадовець мав перевірити технічний стан відремонтованої техніки. Утім, він заплющив очі на те, що підрядники здійснили лише поверхневі косметичні роботи, а бронетехніка залишилась непридатною до бойового застосування. Незважаючи на недоліки, чиновник підписав акт виконання робіт, що стало підставою для нарахування бюджетних коштів на баланс підрядників. Ініційована правоохоронцями інженерно-технічна судова експертиза підтвердила несправний технічний стан бронетранспортерів. Наразі посадовцю Міноборони оголосили підозру. Вирішується питання щодо притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
У Хмельницькому перед судом постане шахрай-гастролер, який ошукав пенсіонерку майже на дев'ятсот тисяч гривень. До сімдесятип'ятирічної жительки одного із сіл Лісогринівецької тергромади зателефонував невідомий, який представився лікарем. Жінці повідомили, що її донька потрапила у Д Т П та потребує невідкладного дороговартісного лікування. Незабаром до пенсіонерки додому приїхав шахрай, якому та передала усі родинні заощадження. Саме двадцять тисяч доларів, двадцять тисяч гривень та триста п'ятдесят євро. Коли жінка дізналася, що з її донькою усе гаразд, звернулася до поліції. Злочин вчинив сорокадворічний львів'янин, зловмисника затримали. Слідчі Хмельницького районного управління поліції оголосили чоловікові підозру. Наразі досудове розслідування завершено. За процесуального керівництва прокуратури обвинувальний акт скеровано на розгляд суду. Зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення. У Хмельницькому проведуть безкоштовне тренування з фітнесу. Заняття відбудеться просто неба на стадіоні «Поділля». Захід організовує спортивно-культурний центр «Плоскирів» третього серпня. Про це повідомили у міській раді. Тренування проведе сертифікована тренерка Ірина Сокальська. Програма підійде для людей з різних рівнем фізичної підготовки. Участь безкоштовна. Організатори зазначають, що таким заходом планують популяризувати здоровий спосіб життя, активне дозвілля та доступний спорт для усіх бажаючих. Із собою слід мати каремат або ж килимок, питну воду та зручний одяг. Долучайтеся до різноманітних заходів та акцій, особливо тих, які спрямовані на допомогу нашим захисникам. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу, аби бути в курсі найважливіших подій протягом усієї доби. Бажаємо вам мирного вечора. На все добре.